Добрий день, діти! Послухайте одну історію. Одного разу мама попросила сина сходити в магазин. Вона дала йому сумку, гроші, і хлопчик пішов собі вулицею. Треба було переходити дорогу. Всі діти зупинилися, побачивши червоне світло світлофору. А хлопчик пішов вперед. І раптом він почув поштовх і впав на дорогу. Це машина їхала на великій швидкості і зачепила його. Він дуже злякався. Потім до хлопчика підійшов інспектор дорожньої поліції і пояснив йому, як потрібно поводити себе на дорозі. А тепер давайте іще раз згадаємо цю повчальну історію. Куди збирався хлопчик? В магазин, бо його попросила мама. Чи зупинився він перед світлофором? Ні, він побачив червоне світло, але пішов далі. І що сталося тоді? Машина зачепила хлопчика, і він впав і дуже злякався. А як ви думаєте, що сказав хлопчику інспектор поліції? Напевне, щоб він дивився на світлофор, коли переходить дорогу, бо може статися аварія. А тепер давайте згадаємо, які ще небезпечні ситуації можуть виникнути на дорозі. Ось хлопчик грається м'ячем прямо перед машиною, яка їде. А як треба правильно себе поводити? Гратися треба тільки на спеціальних майданчиках. Наступна ситуація. Хлопчик перелізає через загорожу і намагається перейти дорогу, а їдуть машини. Як треба правильно себе поводити? Переходити через пішохідний перехід. Наступна ситуація. Хлопчик зачепився за автобус і хоче проїхатися на роликових ковзанах. А як правильно треба вчинити? Треба зайти в автобус і їхати, міцно тримаючись. А це, діти, дорожні знаки, які допомагають нам перейти дорогу. Є знак «Підземний перехід». Чому він називається підземний?
Тому що можна пройти в тонелі, який виритий під землею. Це безпечний перехід. А ще є, діти, наземні переходи. Подивіться, ніби місток над дорогою. Отже, діти, завжди треба дивитися на світлофор, на дорожні знаки, коли ви переходите дорогу. І тоді ви обов'язково уникнете небезпеки.